Всім привіт, хлопці. Я пропала на два дні. Зробила вакцину, як почала мені хірово на наступний день вставати. Слабость, слабость жутка. Температура, ну не висока, 37, ну коротше. Слабость була, як знаєте, як при ковіді. То встати не можна з постелі. Ужасно. Я поки полежала день, то срочі такі, що розгребся не можу. Я дівчинка вымил ванною, помог Бо це трохи прибираем перегоріли у нас ці фонарики фонарики перегоріли, світильники в ванні і у Градіка в кімнаті то надо купити. Вот, сьогодні у нас суббота надо еще до бабушки заехать в общем, короче полно, что-то спину зацейкала, чует, гэпнула спину, и э, как его, девочки, аж выпала с рук косметика, представляете? Вот это -ка. в общем, это я беру сияющую базу от Dior. Дорогие, видите, как она блестит? Видите, какой она блеск дает? Вот. Она чуть-чуть имеет тонирующий эффект, но больше она подсвечивание Что ты хочешь Конечно. Нет, я сижу. Сейчас. Да. Сынок, бери, став чайничек. Бери, доставай, что раздела запеканочку на вечер. Сварила супчик, еле-еле что-то делала. Дядьки вообще сил. Сил вообще не было. Вообще думаю, что-то снять надо, а оно не снимается ничего, понимаете? Потому что силы меня покинули. Оно дает такий типа перламутровый эффект. Но все равно я вам хочу сказать, что Шарлотта мне нравится больше по фильтру, чем Диор. Він непоганый. Ну, учитывая, что у них одна ціна. Ну, я брала Диор по скидке, а так у них одна цена, то я открыла окно привет, и тут дом выселка, тут не можно спокойно снимать. Ох, Короче, надо брать шарлот, Если есть, конечно же, скидки и можно взять по скидке Диор, то можно взять Диор, но шарлота мне дает более сияние. Любимый мой Арманий. Хороший очень крем, в нього легка текстура, нагадаю вам, він смотриться хорошо, тоже хорошо. теж. Мені подобається, мені він подобається. Я не можу сказати, що він там дуже сильно перекриває, але якщо його декілька шарів нанести, а він дозволяє наносити декілька шарів, без и такої, знаєте, такой, знаете, маски на ближний, так что в принципе можно не комментарии, кто-то написал в стриме. Каже, я видел вас, папа мыется. Каже, я видел вас в видео, как вы краситесь. Так вы так вы так меняетесь, когда накраситесь. То есть я такая страшна. Бля, что забыла? йо пересоте, ё моё, вы это слышали? Не трогай, сынок, выключи свет. Боже, лампочка гэпнула. Все, выключи. А ну дай сюда. Оно горячее. Боже, горячая? Посмотрите, что произошло. Тупо просто вылетела лампочка, стрельнула. Димка, выходь. А что воно такая и не Это ну, можно выдать? Что, Кошмар. Какого молока нет? Надо купить молоко. Я в шоке, ребята. Бачите, что делается? Это что с эти лампочки? Я вам скажу, они не очень как бы дорогие. І вот. вообще, Дима говорить, я почитала отзыви, у нас ще не очень довго держатся ці лампочки. Да, не ну вже більше годин. Ну полтора года десь. Та ні, менше, вони десь годин. Не було у нас ще лампочки, коли ми переїхали. Ребята, от що то з пам'ятки. Це у кого у вас? У тебе і у папи. Угу. Я тепер нічого не бачить. А встав мені лампу, пожалуйста. Если Боже, ребята, вы слышали я в шоке просто? Включила такую лампу, боюсь свет включать. Непонятно. Что эти лампочки в одно время все перегоряют. Может, там мыша перегрызала. У меня шесть кожа сухая, ребята. Шалушица. Кожа страх. Слышите, может это мыша? Девочки? Це, наверное... Це, мабуть, миша. Там же ж наверху у нас миша живе. Ну, щось її вже там давно не було видно. Якось я бачила отак беруть. Ні, це викидати сметани немає нормально. Якось я так бачила. Делай. Ну, щас я не попробую. Вот так. Так беруть. Я не знаю, що воно дає, Господи. Господи, та будь здоров уже. Ну я ж знімаю відео і хрякає, хрюкає. А що я Бери йди собі в кімнату, да? і все. І ти бачиш, що мама знімає відео. Наша ти на голові сидиш. Це ж любопитно, ушки погреть. Люби, понимаєш? Так нагрей себе. Мама зробила запіканку вчора. Я вам скажу, что частный дом это вечно какие-то эти. Мы хотим сделать карме забор. Ну, как карме. Такие ворота, чтобы она не выбегала с двору. Вот. Надо что-то придумать. Он она лиза. Я открыла проветривание. И она ну... лиза. Був... настроєння, то гавкаю усім. Із... Так, ребята, дай бохмуйла сейчас стоп. В общем, ладно, друзья, я докрашуся, а потом уже с вами выйду. Мы ж так голова сегодня болит. Погода такая. Никудышнее состояние. Никудишне. Давайте никудиш состояние. Я вам серьезно говорю. Но надо, надо прививаться, потому что куча инфекций, куча всего. Кстати, девочки, я хотела с вами поговорить по поводу вакцинации Гардасил. Кто знает, это вакцина, яка вводится жінкам против вірусу папілому, який викликає рак шейки матки. Я вот хотіла з вами на эту тему там є два варіанти: Цирварікс і гардасил. Гардасил дороже. Взагалі, эта из вакцин, она не дішена. Вони достатньо дорогі. треба дорослі дівчині, які не жили статевим життям, одної вакцини достатньо. Жінкам вже до, до 45 років, там три вакцини. Надо. Одна вакцина здається від. 5000, если я не залишаю, гривень, і то, по-моєму, ще й дороже. Хто робив, напишіть, тому що я на насчет этого, потому що це жіноче здоров'я і це треба берегти. І тим більше, якщо вже зараз зробили і перевірили, що можна. Оно зменшує ризик вірусу цього у дорослих жінок, звісно, менше, ніж у дівчинок, яким зробили до, ну, до початку життя полового. Но тем не менше. Вот. Поэтому ризики захворювання, захворюваності зменшуються на ці штампи, іменно там, який від 16-й, 18-й, вроде, да, какой-то ще 9-й. В хто делал, напишіть, як переносили прививку. Хто діла в Україні? Бо то, що там за границе ділять дівчатки, я знаю, але мене цікавить більш тут, бо я ж тут буду робити. Вот, Напишіть, будь ласка, це дуже важний питання, ребята. І я взагалі не розумію, чого мене в дитинстві ніхто не вакцинував у цієї не знаю. Які там вакцина? Те, що в школі робили, де все. Хто там ще тратився гроші? Мені на якісь вакцини. Це я дітям, розумієте, я постійно постоянно вакцини. Вовочка, Вовочка, зробити хіщі, мама знімає відео. Ще один пройшов Цей. А ніхто там? Хотя ні, ніхто. Хоті, хоча, хоча тоді були вакцини. Вакцинували вже дівочки. По-моєму, були дівчини. По-моєму, були вакцини. Ну ладно. В общем, сейчас уже вакцинируются взрослые женщины. Да и мальчики, я думаю, своим хлопцам тоже сделать играть эту вакцину. Вот. Мальчиков тоже вакцинируют. Мальчикам, по-моему, достаточно, не дочь. Ну, короче. В общем, ребята, я хочу узнать просто а у вас, кто делает эту вакцину? Кто делает Гардасил, кто делает Серварикс? Напишите, пожалуйста. Кому що больше. Ну, кому що больше, конечно, Гардасіл гораздо лучше, що гріхати. Це лучша вакцина. Вот. Просто що. Какие побочки? Бо мені всі казали, що ой, качество ничего не будет. Мне доктор говорит. Да, ти що, Ніякі вообще? Ты що, Боже, нет? Ага, да, нет. Да, нет. Лежала два дня. потом що Гардасіл тоже. Там є побочні ідеї, я прочитала. Так що, жду ваших. комментариев по поводу этой вакцины. Девочки, еще раз говорю, если есть возможность, это надо делать. Да, это дорого, но это ваше здоровье. Поэтому тут даже не можно обсуждать эту тему. Это то, что надо для женщины, себя. Если есть возможность предупредить какое-то заболевание, то лучше это сделать. Тем более женщинам. Вот так, родносечки мои. Я за вас переживаю, как и за себя. Просто що я думаю, це ж не понимаєте, не три копійки стоїть, Це дорогуще удасть. Ну, по-моєму, ділається так, женщині. Діла раз. Через місяць, друга, через Дима, Діма, тут только що таке було. Взорвалася лампа, ось все, вибросила її. А -а -а. Ось ця, може, вона там щось гризе наверху, ось дивить. Она тупо экстремнула, бахнула. Не, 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 не. Так, а чем она взрывалась, эта штука выпала? Уже она какие-то провода Вовочка, сделай тише, Вова. Ну, мама ж видео снимала. Короче, ну, еще такое, ребята? В общем, жду комментарий, пошла собираться. Так, ребята, ну что, ванну Дима, помыв, ну як помыв Ванну, унитаз. А я вже мила все остальное. Витирала. То все. Завтра молимось Господу Богу. Приїде мастер і встановить нам біде. Значить, то вот такое у нас біде. Такі саме це з одної серії. І тут ще буде потім душ. А тут там кран. Ой, скажу, вже тисячу разів пожалела за те біде. Зачем воно треба? Просто тут став душик, собі підмилася. Нет, Рішила поставити біде. Ну ладно, так як ми його купили ще до ремонту. Біде, унитаз, то хай вже це ще очередне, що треба мити. Дівчі, ось ці духи. Atar Collection, но Crystal Love. Це хоч говорять, що кацапські. Ну, Вроді як дубарські. Вроді всі утверждают, що кацапські інші пишуть, що це арабські, ну коротше, вони дешеві і непогані. Мені подарили 5 мл. Чудес их. Неплохо пахнет. В общем, когда-то и тут буде красота, все буде стоять. Ничего, все по чуть-чуть. Так что, дорогу ли, вот так. Все чисто, все вымыло, все плещить та сяє, Вы поняли? Так как я люблю. Как в лучших фильмах Парижа. Девочки, я собралась. Подкрутилась три минутки Дайсена. Вот. І собираюсь. Сьогодні в мене такий образ. Це ж не можна нікого попросити мене сняти. Понимаєте? Сі дуже зайняті. Страшне просто. Вот така. Легенькая волна. Как вам? Оцените. Щас зеваю кеду. На вулиці у нас тепло. Що це таке маше? Не нравится. Вот такой. Сейчас. Вот что такие эти. Сейчас. Попробую всякие кеды я одену. Кеды я одену. Вот эти свои желтенькие, очень стильненькие такие у меня. Эти девочки. Собираюсь. буде ну, бачите, тут епіцентр. Тож треба ці лампочки тепер сто купити, вони всі поперегорали. Страшне. Ой, боже. Тяжело бути такою красивою. Тяжело, Тяжело дівчинки. Тяжело. Ладно, хоч легше стало, то лежала два дня, чуєте? Взагалі нічого не хотіла. Інтелігентка. Попросила, зніміть хтось мене. Ніхто які пакети? Який пакет? ну, ну я ж Градік, іди сюди. А де вона насрала вже? Mm -hmm. Руслана вже насрала.